Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і наші два рівняння. Приступаємо до виконання. Позбудемось знаменників. Помножимо ліву і праву частину рівняння на число двадцять. Отримаємо двадцять помножити на два ікс додати один в чисельнику, п'ять в знаменнику. двадцять помножити на різницю три ікс і два у чисельнику, чотири в знаменнику. І не забуваємо про праву частину. Також множимо на двадцять. двадцять і п'ять скорочуємо на п'ять. Отримаємо чотири помножити на суму два ікс і один. двадцять і чотири скорочуємо на чотири. Отримаємо п'ять помножити на різницю три ікс і два. І в правій частині сорок. Розкриваємо дужки, помножимо чотири на кожне з чисел в дужках і п'ять на кожне з чисел в дужках. Отримаємо вісім ікс додати чотири, п'ятнадцять ікс відняти десять. Зведемо подібні доданки у лівій частині, а доданки без зміни перенесемо праву частину, змінивши знак на протилежне. вісім ікс додати п'ятнадцять ікс буде двадцять три ікс. В правій частині сорок відняти чотири додати десять. сорок додати десять – п'ятдесят, відняти чотири буде сорок шість. Отже, маємо двадцять три ікс дорівнює сорок шість. Поділимо на двадцять три. Отримаємо два. Записуємо відповідь. два. Рівняння друге. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус, змінивши доданки в дужках на протиле... знаки доданків в дужках на протилежне, і помножимо на чотири кожне з чисел в дужках, що стоїть в правій частині. Отримаємо п'ять ікс відняти х відняти п'ять, чотири ікс відняти вісім. Перенесемо доданки без змінної у ліву частину, зі зміною в праву частину, при цьому змінюємо знаки на протилежне. п'ять ікс відняти х це буде чотири ікс, відняти чотири ікс маємо нуль ікс. Мінус вісім додати п'ять буде мінус три. Отримали лінійне рівняння, у якого а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Дане рівняння не має коренів. І записуємо рівняння Коренів немає. І відповідь. Коренів немає. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.